Всім доброго дня. І от ми вже склали наш генератор до кінця. От такий, як там відео показую, як його складати, підключати. Вже буду його віддавати і вирішив вам показати, що він тягне. От до нього я підключив болгарку. Ви вже її бачили на... Де воно? От зараз. Буракорезка, ну, корморезка, скільки вона має, я не знаю, на ній бірки немає. Ну, лампочка і оцей наш вольтметр, який в тому відео теж був. Я казав, що буду поки що ним користуватися, поки немає датчика, там далі прийде датчик. І я тільки ще дядьку установлю датчик, щоб він бачив, що у нього робиться з вольтами. І ну, зараз будемо його пускати, пробувати. От ми запустили нашого генератора, горить лампочка. У нас двісті двадцять вольт. І от пускаємо для початку нашу корморезку. От все, вона запустилася. У нас вольтаж тільки трішки-трішки просів. Беремо буряки. От. Вона тре працює. Кидаємо ще одного. От, дивіться, до повного щастя. Пускаємо болгарку. Вольтаж у нас просів трішки теж. От зараз якось я обернуся. От, дивіться. Зараз я переверну там ось так, щоб було зручніше. Ну, одною рукою незручно. Як ви бачите, і під цей час у нас працює корморезка, ну, лампочка горить. І от наш вольтаж. От я зараз запускаю болгарку. У нас все працює. І корморезка, і болгарка. Ось таке у нас відео вийшло. Кому подобається, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!